Здорово, Ютуб, сьогодні ми перший раз граємо CINEMASTER Cinema Simulator. З вас лайкосик, а ми починаємо грати. Давайте зайдемо зразу в настройки, що у нас тут. Ультра, Windows, все добре. Де міняється мова? Це є у нас керування, окей. Мова, мова, мова. Вот. Є українська, будь ласка. Нема. Блін. Ну, прийдеться так. Починаємо нашу нову гру, тому вам гарного настрою, а ми починаємо. Так, кіномастер, новий квест. Названня кінотеатру. Балдьош. Балдьош. Нормально. Так, оп, ми за касою. Так, новий квест, покупка предметів. Новий квест Т. Окей. Планування фільмів, покупка предметів, підготовити мусор. Ого. Так, проектор не працює, треба трошки менше сенсу. Ну, вроді норм. Вогнегаснички у нас є. Стакани можна продавати, все, що хочеш. Так, таб це у нас менюшка. Окей, фільми. Скільки у нас є? вісімсот доларів. Ми беремо Термінатор. Хай буде Термінатор. Так, назад. Сесії. А, нам треба перетягувати Термінатор. Окей. Поки що ми так можемо додати, правильно? У нас сьогодні який день? День не почався. Поки що так ми ставимо, а потім будемо видаляти, правильно? Трошки розставимо. П'ятниця, субота, вихідний. <laughs> Ладно. Так, так. Тут буде по три-два. Наоборот, треба на п'ятницю, суботу. Ще неділя є. Давайте на суботу. На суботу і неділю ми поставимо більше, там ж вихідні, всі йдуть кіно гуляти. Ну все, вроді плюс-мінус розставив магазин. Нам треба що? Купити воду. Так. Купити воду і купити упаковку. Окей. Так, вода. п'ять доларів. Давайте на десять доларів води. І упаковка, упаковка, упаковка. Три літра. Це не меблі тут є. Ого. Декорації, торгові автомати. Букви. Де нам взяти упаковку? Кінопостер. Автомати, білетників. Упаковка, упаковка, упаковка. Крекери, темний. Пакет з кукурузою. Ну нема упаковки. Давайте ще візьмемо десять води, ладно. Може це? Ні. Кукурузою. А напевно це, а що, нам більше нічого не доступно.
п'ять, напевно. Отак. Все, ми закупилися. Ого, тут треба вчитися і вчитись. Забрати куплені предмети. Де нам їх забирати? Вон. А, ми прям в торговому центрі. Прикольно. Ми ніби з вами працюємо в торговому центрі. Опа-на. Так. Поняв, ще й один за раз пакуночок. Так, Q. Так. Чікс. Так. О, вот як воно. Вот як воно <laughs> працює. Так, окей, а сміт... Це, напевно, R. Да, коробку смітник. Окей. Окей, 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 окей. Так, це ще вода, напевно. Будемо тако закидувати поки що. Оп. Щоб далеко не бігати. Нам ще треба прибрати в кінозалі. І треба... Що? І проектор зремонтувати. Цікаво, скільки тут людей, тут ще магазини одягу, всього, капець. Це що за магазин? Груз, поняв. Магазин груз. Чікс. Так, відкриваємо. Ставимо. Окей. І викидаємо. Кукурузка наша. Ставимо. Не тут. А де? Ні. А, сюди викидаємо. І ще у нас є чотири водички. Все. Закриваємо. Викидаємо. Так, нам треба уборка і проектор. Скільки нас залів? Поки що один, напевно, тільки перший. Опа-на. Запустити проектор. Це ми самі ще маємо запускати кіно? Тут трошки пильно. Ну ладно. Так, мусор, мусор. Мусор. Поки що мені і подобається, але потім, напевно, тут можна набирати уборщиків, персонал. Оце буде жорстко. Так, запускаємо проектор. Т. Взяти упаковку. О, йдемо йдемо на касу, йдемо на касу, нам на касу. Пам-пам-пам-пам. Беремо. Положити упаковку машину в машину. Окей.
Я су... Я випадково. Я спортив? Як її тягнути? А вот. Так. Тепер що? Тепер, напевно, оце. Окей. Е, почати день. Добре, добре. Як почати день? Як почати день? Як почати день? Управління. Лєшка. Як почати день? Можна мені підказку? М. А. Let's go. Ай, на годинник вот ускорить время. Окей. Щось воно не... Ну. О, перший наш клієнт. Давайте. Добрий день. Розпочати. Так. Коли у нас нема, у нас є водичка і мега. Окей. Чікс. Чікс. Все. Перший є. Кока-коли у нас нема. А який він хоче? Сеанс один Б два. Б два. Скола є. Так. Ну. Що не так? Боже, як то все важко.
Ну я ж йому дав колу. Чи то я не той стакан? А який там треба? Нормал. Напевно, цей. Боже, перше замовлення, а я вже так туплю. Да. Перші наші гроші, але дуже довго. Так, нормал кола, вода і білет. Окей. Вода. Нормал кола. Я встигну, я встигну. І один це чотири. один це чотири. Так. Так. Все. Прошу. Швидко, якісно і надійно. Все? Вони сідуть. А, от ще є. Окей. Блін, треба персонал срочно, я не знаю, скільки я так зможу. Один мега і водичка. Е, мега. Чікс. Водичка. один б три. один б три. Так, так, так. Easy, easy, easy. сто двадцять сім доларів у нас. Так, хтось йде? Ні. Сидять, сидять, їдять. А і потім мені насмітять, та? Так. Звісно, жорстко, але що, будемо пробувати, будемо пробувати. А як я наперед не роблю? Все, більше ніхто не хоче кіно? Більше ніхто кіно не хоче? Не пришвидшує час. А давайте поки що подивимося, що у нас є ще. Магазин, сесії, фільми, менеджери, зала, щастя, персонал. Вот то, що нам треба буде точно. Уборщик сто десять доларів. Кладовщик не треба. Касир точно треба. двісті доларів треба. двісті доларів нам треба, щоб касира наняти, щоб я не страдав цим. Я ж надіюсь, він буде давати напитки. Я подивився по магазинах, що тут є взагалі. Клеопатра. Ну, простий магазинчик. Груз ясно. Там якийсь магазин одягу. Ще один. Капелюхи. Леді Стайл. Непогано, непогано. Банкомат є. Більше люди не хочуть. сорок хвилин до начала сеансу. Ще люди, люди, люди. Так, нема замовлення. І що робити? Я не знаю просто, що робити. Давайте те. Прем'єру фільму. То все ми зробили. Це зробили. Нам лишилось тільки чекати, а час не пришвидшується.
Час не пришвидшує. Тут ми можемо, коротше, обустроїти, так поняв, все повністю, типу, заставити ліжка, там є меблі, дивани. Оце прикольна темка. А що, чекаємо поки що нашого наступного клієнта. Ой, дивіться, скільки клієнтів я вже пропустив. Так. Е, сеанс один D. один, один D. Є міні і мега і водичка. Так. Щось я. Щось я пропустив, пропустив. Так. А, окей. Всі зразу пішли, да? Я пропустив. Просто пропустив. Так, ну ж треба буде. А яка це? Все, вже не поймеш. Це ж три різні? Вроді би. П'ять ці одинакові. Пропустив клієнтів. Я банкрот. Я просто стояв, дивився, що є в магазині, там вода, кукуруза, це все. І у нас дев'ять хвилин до кінця сеансу. І так і людей не було. Магазин. Ну, це ще буде крекери, карамельні соуси, все, що хочете. Диспенсер, музикальні автомати, попкорни. Оце да, меблі всякі. Я вже можу купити, але нема грошей. Краще ще купимо якісь, що у нас є по фільмах сесії. Це я перестав, щоб заробляти, окей. Фільми. А може, чекайте сесії, перестав хоча б через один, щоб я встигав то все робити, бо я, походу, один не встигну. Ну все? Я не мав запускати фільм? Окей, давайте уборка. Щось я пропустив десь. Потрібна уборка. О, попкорн. Є. А на сьогодні сесії більше немає, я не знаю. Що у нас сьогодні? От, ну я затопив. Ми можемо зразу завершити день. <laughs> Ми пішли в жорсткий мінус, але надіюсь, вам ця серія така обучальна сподобалась, і наступні серії вже буде набагато все краще. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, колокольчик, підписочку, все як треба, і до нових зустрічей.